Приїжджий запитує одесита. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте, як іти на привоз? Ха! І він ще питає, як іти на привоз. Звісно ж, із грошима. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тікають партизани від німців. Бачить, стоїть дерево, під ним лежить собача шкура. Один заліз на дерево, а інший надів собачу шкуру. Прийшли вороги, розбили табір під деревом і почали їсти. Бачить пес, кинули йому шматочок цукру. Партизан поміркував і з'їв цукор. Німці засміялися, кинули ще цукру. Той знову з'їв. Вороги розреготалися і перекидали йому весь цукор. Коли німці пішли, один партизан каже іншому: «Ти що, ворогові нас здати хотів? Я там мало не помер від сміху». А що таке? Та ти, телепень, шкуру задом наперед надів. Заходить чоловік у квітковий магазин і каже: «Доброго дня, я хотів би у вас купити букет гладіаторів». Дівчина-флорист поблажливо посміхається і відповідає: «Ви, напевно, мали на увазі гладіолуси, а те, що ви назвали, це опалювальні батареї». Розмовляють два приятелі. Один одружений, інший неодружений. Одружений. Мені пощастило. Дружина так смачно готує, особливо макарони з котлетками. Холостяк. Я радий за тебе, але запам'ятай, їжа холостяка різноманітніша за їжу одруженого, бо одружений їсть те, що готує йому одна жінка, а холостяк те, що готують різні. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мадам, ви, напевно, в житті дуже багато помилялися. З чого ви взяли? А у вас лікті покусані.